Ось станочок, який в нас є в наявності. Ми поклали акуратненько зверху МДФ, застелили пленочкою і вирішили порізати композитний матеріал. Отакий от акрил 5 мм. От, він, правда, йде трошки довше, ніж робоча зона станка. Робоча зона та 2200 на 2100. Такий цікавий розмір. Це верстат з автоматичною зміною інструмента. Шикарний контролер тут встановлений CMCU 809. Сервопривода тут стоять. Також стоїть система вирівнювання діагоналі, шпіндель 7,5 кВт. Шпіндель на керамічних підшипниках з продувкою підшипникового вузла. Дуже надійний. До речі, питали, скільки зараз потребляє без вакууму верстат. А зараз він потребляє приблизно по 220 вольт, там потребляє десь до пів кіловата. А по 380 десь я заміряв, то до кіловата. Якщо брати по частотному перетворювачу, 3 ампера на 150 вольт. Ну, десь, грубо говоря, там 600 ватт, можна так сказати, потребляє зараз шпіндель при 10 тисяч обертах. Ось, тобто зараз у нас повністю весь верстат потребляє до кіловата. Зараз робимо отвори, потім вже буде у нас обрізка. Робимо такі ламельки собі під наші потреби.